Caught on camera, the Pentagon releasing classified footage showing Chinese jets coming dangerously close to American aircrafts.
Потрапило в кадр: китайські винищувачі у небезпечній близькості до американських літаків. Відео надав Пентагон, і це не одиничний випадок.
But it's not a one-off.
The P R C
К Н Р може і має припинити таку поведінку. Крапка.
An unprecedented joint message.
США, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія об'єдналися, щоби притягнути Пекін до відповідальності за викрадення технології.
The U S, U K, Canada, Australia, and New Zealand joining together to call out Beijing on technology theft.
There is no
Немає більшої загрози для інновацій, ніж китайська влада.
to innovation than the Chinese government.
Володимир Путін зустрічається із Сі Цзіньпіном.
And Russian President Putin meets Chinese leader Xi Jinping.
На тлі близькосхідного конфлікту Росія та Китай заявили про підтримку одне одного.
Russia and China pledging solidarity as war rages in the Middle East. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
Beijing is upping its mid-air aggression against U S military.
Пекін посилює агресію в небі, дедалі більше китайських винищувачів наближається на небезпечну відстань до американських літаків у міжнародному повітряному просторі, іноді на шість метрів.
More Chinese fighter jets are coming dangerously close to American aircraft in international airspace. In some cases, as close as two close calls.
І це не одиничний випадок.
The U S has seen more than one hundred eighty such incidents, more in the last two years than in the decade before that.
Таких було понад сто вісімдесят, причому за останні два роки їх було більше, ніж за минуле десятиліття.
К Н Р може і повинна припинити таку поведінку.
can and must end this behavior.
Крапка.
Full stop.
Releasing classified videos of the close encounters over the South China Sea and around Taiwan.
Пентагон опублікував секретні відеозаписи таких підльотів над Південно-Китайським морем та в районі Тайваню.
In one clip, the Chinese jet came within twenty feet of a U S plane.
В одному з роликів китайський літак наблизився до американського на шість метрів, в іншому китайський винищувач пролетів за три метри від літака В П С США.
Another clip shows a Chinese jet flying ten feet below a U S plane. In yet another close encounter, a Chinese jet again just twenty feet from an American jet.
Ще одна близька зустріч: китайський винищувач знову за шість метрів від американського.
A different video shows a Chinese jet alternating between flying above and below a U S aircraft, about forty feet away.
На цих кадрах китайський винищувач пролітає то вище, то нижче від американського на відстані близько дванадцяти метрів.
The American pilot radioed the Chinese jet.
Американський пілот зв'язався радіозв'язком з китайським, той відповів образами.
The Chinese pilot responded with an expletive.
В іншому випадку американський літак перехопили чотири китайські винищувачі.
In another case, four Chinese jets intercepted a U S plane.
Один підлетів на дванадцять метрів і сфотографував перехоплене повітряне судно.
A Chinese pilot came within forty feet and took photos of the U S jet.
Сполучені Штати не будуть стримувати чи обмежувати себе.
The United States will not be deterred or coerced.
Ми й далі будемо літати, плавати і діяти безпечно та відповідально скрізь, де це дозволяє міжнародне право.
Continue to fly, sail, and operate safely and responsibly wherever international law allows.
На цьому тлі відносини між США та Китаєм перебувають на нижній точці за кілька десятиліть.
This comes as the U S China relations plunging to their lowest point in decades.
Торік Пекін перервав переговори з питань оборони після візиту спікера Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі до Тайваню.
Beijing cut off high-level defense talks following then U S House Speaker Nancy Pelosi's visit to Taiwan last year. The commander of U S Indo-Pacific Command has been trying to meet with his Chinese counterpart for over two years, but to no avail.
Голова Тихоокеанського командування США вже понад два роки намагається зустрітися зі своїми китайськими колегами, поки що безрезультатно.
With the war between Israel and Hamas reaching new heights, the West is still keeping an eye on the Chinese Communist Party.
Тоді як війна між Ізраїлем і Хамасом розгорається, Захід не припиняє стежити за китайською компартією. Розвідки США, Великої Британії, Канади, Австралії та Нової Зеландії попереджають про безпрецедентну загрозу з боку Пекіна.
Intelligence chiefs from the U S, U K, Canada, Australia, and New Zealand are warning of an unprecedented threat from Beijing. Watch.
The Five Eyes Intelligence Network is targeting Beijing's intellectual property theft, in particular within the private sector and academic institutions.
Розвідувальна мережа «П'ять очей» стежить, як Пекін краде інтелектуальну власність, як у приватному секторі, так і в дослідницьких установах.
Немає більшої загрози для інновацій, ніж китайська влада.
There is no greater threat to innovation than the Chinese government.
Так, у приватному секторі нешкідливі на перший погляд спільні підприємства, інвестиції та інші види угод роблять цю загрозу реальною.
And in the private sector in particular, um, seemingly innocuous joint ventures, investments, other kinds of transactions which are designed to facilitate or enable.
Усі ці інструменти використовують одночасно в таких масштабах, яких ми ще не бачили.
All nations seek secrets, all nations seek strategic advantage.
Усі країни хочуть розвідати секрети, усі країни прагнуть стратегічних переваг.
But the behaviour we're talking about here, goes well beyond traditional espionage.
Але поведінка, про яку ми говоримо, виходить далеко за межі традиційного шпигунства.
And the threat that we have the Chinese government engaged in the most sustained, scaled and sophisticated theft of intellectual property and acquisition of expertise.
Китайська влада займається безпрецедентною в історії людства масштабною та витонченою крадіжкою інтелектуальної власності та експертних знань.
Форум проходить у Стенфордському університеті у самому серці Кремнієвої долини.
The forum was held at Stanford University in the heart of Silicon Valley. The U S has long accused China of intellectual property theft, but this is the first time the Five Eyes members have joined together to call out Beijing on those allegations.
США вже давно звинувачують Китай у крадіжці інтелектуальної власності. Але це перший випадок, коли представники п'яти країн об'єдналися, щоб виступити зі звинуваченнями на адресу Пекіна.
Key areas include quantum technology, robotics, biotechnology, and artificial intelligence.
Ключові напрямки – квантові технології, робототехніка, біотехнології та штучний інтелект. Росія і Китай заявляють про солідарність в умовах війни на Близькому Сході.
Russia and China pledging solidarity as war grips the Middle East.
За словами Володимира Путіна, спільні загрози зблизили дві країни.
Putin saying common threats are bringing the two countries closer together. He's in Beijing for China's Belt and Road Forum.
Він прибув до Пекіна на китайський форум «Один пояс, один шлях».
Let's take a closer look.
Подивімося.
A one-to-one conversation between Russian President Vladimir Putin and Chinese leader Xi Jinping.
На зустрічі тет-а-тет Володимир Путін і Сі Цзіньпін обговорили взаємну торгівлю. За словами російського президента, цього року товарообіг між двома країнами може перевищити двісті мільярдів доларів.
Besides praising Xi, cross-border trade between the two countries is also on the rise.
У ході зустрічі було обговорено питання економіки, політичної взаємодії, спільної роботи на міжнародних майданчиках.
Putin said trade volume between them could surpass two hundred billion dollars this year. Putin said his meeting with Xi spanned three hours.
Також поговорили про ситуацію на Близькому Сході та в Україні.
It covered topics including economy, political interaction, and joint work on international platforms.
За словами Путіна, спільні загрози лише зміцнять співпрацю між Москвою та Пекіном.
Cooperation between Moscow and Beijing.
Водночас Сі Цзіньпін високо оцінив зміцнення зв'язків між Китаєм та Росією, заявивши, що обсяг двосторонньої торгівлі досяг історичного максимуму.
Meanwhile, Xi Jinping praised strengthening ties between China and Russia, saying bilateral trade has reached an all-time high.
За словами Сі, дві країни рухаються до мети товарообіг обсягом двісті мільярдів доларів.
Xi said the two nations are moving toward a goal of two hundred billion dollars in trade.
Щодо політичного партнерства, то китайський лідер нагадав Путіну, що за останнє десятиліття вони зустрічалися сорок два рази.
As for political partnership, the Chinese leader reminded Putin that they have met forty-two times over the past decade. In the rare image, as President Putin arrived in Beijing, he was filmed with military officers while carrying a nuclear briefcase.
Рідкісні кадри під час візиту до Пекіна Путіна супроводжували військовики, які несли ядерну валізу. Вона постійно була біля президента, але на відео потрапляє рідко.
The briefcase is with Putin at all times, but is rarely filmed.
Така валіза є і у президента США. Вона забезпечує зв'язок через захищену телефонну лінію, що дає змогу лідеру країни санкціонувати ядерний удар.
The U S president also has such a device. It holds secure phone capabilities that would allow the leader to authorize a nuclear strike.
Варто зазначити, що російський парламент недавно відкликав ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань.
Worth noting, the Russian parliament just agreed to revoke approval of a global nuclear test ban treaty. Moscow describes the move as putting it on par with Washington.
Москва вважає, що цей крок ставить її в один ряд із Вашингтоном.
Тепер до новин з материкового Китаю.
Moving on to a roundup from mainland China, Ye Zhong, a man from the southeastern city of Fuzhou, reportedly died in police custody.
Загинув у поліційній дільниці. Житель південно-східного міста Фучжоу Єджун помер після арешту минулого місяця.
His wife also went missing days after his arrest last month.
Його дружина зникла безвісти за кілька днів після затримання чоловіка.
A local official said that Ye died from a heart attack.
Чиновники кажуть, що чоловік помер від серцевого нападу.
But according to his close friends, Ye endured severe torture from authorities while in custody.
Однак, за словами його близьких друзів, під час утримання під вартою він зазнав жорстоких тортур.
His house was forcibly demolished by local authorities nine years ago.
Дев'ять років тому влада примусово знесла будинок Єджуна.
Since then, he's repeatedly visited petition bureaus to file complaints and seek justice.
Відтоді він неодноразово звертався до бюро подання скарг, щоб досягти справедливості. У Китаї петиціонери часто зазнають гонінь.
Petitioners are often suppressed by authorities. Forced demolition is a common practice in China.
Нерідко трапляється і примусове знесення будинків. Згідно з китайським законодавством, домовласники фактично не володіють землею, на якій стоять їхні будинки.
Under Chinese law, homeowners don't actually own the land their homes sit on. Instead, they lease the land from China for a period of years.
Натомість вони орендують землю у влади на певний термін.
Authorities may decide to take back rights to a piece of land.